Доброго ранку, друзі, глядачі каналу Все про авто. Сьогодні буде у нас ролик не про авто, а про нашу базу авторозборки. Сьогодні будемо е, підключати скважину, і потім в кінці відео я розкажу, що вона нам вийшло, що встала, шланги, це все, що купили, яму рили там. Я покажу, розкажу, що і як, що до чого. Ось мені буде дід Коля. Ви його скоро побачите. І ви вже його бачили в роликах і скоро побачите теж. Їдемо до дяді Колі. Так, все, загрузили, шлангочки, насосики.
Все правильно положив.
І, і, і дядю Ваню з собою беремо. Дядя Ваня буде в Ютубі. Може, тобі жінку знайдемо якусь, невесту.
Ну, щоб була красиво.
Правильно, щоб є.
На твою похоже.
Правильно, є житло в дядь Вані, є все. Кому треба, дівчатки, звертайтеся. Чи Ваня по...
Кому скупая жизнь нужна, завтра может быть война.
О, да, бля, але Ваня бачить. Так, що це таке? Поддони дядь Колі, та він набрав їх. Це на дрова буде, дядь Колі поддони. То я хотів тобі двері відкрити, Вань. Хотів двері відкрити, Ваня, а Ваня побіг. Так, Ніколай Петрович, їдемо ми, друзі, з Ніколаєм Петровичем.
О, ти ще камеру нову.
Камера мене, я. Та там давно я три роки ці камери вже.
Ні, в тебе ж тая була така.
То є вона теж є. Нема тут, тут нема ніде кнопки. Десь треба.
Я, я дивився, нема, я думав, що це.
Придумує на ходу.
Оце тут нема. Аби на заправку от.
Нема ніде, дядь Коля. Та тільки, от, це вона на ключі ось. Треба ключа вам зробити, дядь Коля.
Та не ключа, тут сигналізації нема. Вони ж не поставили.
Дядь Коля, а що а я шукаю работників, дядь Коля, понимаю? А тут Іван є работник нормальний. Тут должен буде платити. Я тим плачу там полтори там тисячі у день.
Ну та хай а чого він він трудяга, конечно. То що ж.
Конечно, тим більше як знає людина. То ми там нехай мені за, за
Ну, а що ж.
Просто обережно.
місяць. Зараз подивиться фонд роботи, там що мені там треба. То те, то те треба, бля. Профнастіл ось бив я, то я сам профнастіл бив. Що, друзі, їдемо. Їдемо на такі машинки. А хороша Тойотка, да, Коля?
У святих
Тойотка вообще класна, блядь, сделали, блядь, Тойотку. Питань по Тойоті немає. Приятно їхати, да?
Да. Пишіть тільки що там.
Ну, то колодки, наверное, пищать.
Та ні, ремінь.
А, ремень то поменять надо?
Я так же міняв.
А,
Чи ролик, я не знаю.
а то це ролик, наверное, пищить.
Ролик?
Да. Блядь. Ну, воно, бачите?
А,
Дірку. Да, ну дірку там надо бить, да.
пробить дирку.
Да. І то зараз ще подкопати надо, да, Ваня, получается?
Іван, бери перфоратор, давай не будемо тягнути, тому що.
В конці.
Добре, добре.
А ми дядь Коль зараз поїдемо, візьмемо, завтра Таня приїде, поїдемо зо мною, дядь Коля.
Добре.
По цього, поки Ваня проб'є там.
Ні, тут треба проб... тут нижче треба.
А, нижче, да?
Тут треба подкопати, бо це.
Ну хай Ваня подкопає там, все, що скільки надо там.
Все. Десь посередині треба, тут сантиметрів. Ну, це нормально, ну. Тут залиш.
А будете дивитися, короче, що там надо, дядь Коля.
Де лопата є?
Є, конечно, зараз дам.
Ти, Коля, переноска надо чи не надо тобі? А, а.
Надо, ніхера, ніхера, не бере, не бере.
Що ви там, Таня? Надо, на, надо, переноска надо, да. Давай, заїдьте возьмете.
Так, да?
Давай, давай. Да, Петя. Алло, мам. У мене сабелька є, зараз дам, подожди, Вань. Наскільки бистріше, Ваня, да? О. І все, я...
Електро є електрика.
Да.
Иван, вылазь.
Наскільки бистріше, бля.
Давай трубу растянем.
А тут треба дирку пробити ж.
Мы еще перфо...
Дядь Коля, то ви Івана оставляйте, хай яму засипе в мене тут, буде роботи йому на день.
Ти мені так дорог, бля.
Ну а що ти будеш робити?
Давай, вылазь.
Бо... Воно пінопласта поріже. Уложиш пінопласта трошки на, на трубу, щоб цього. Сама де подкопаєш, Вань, подивишся. І все, я тебе завезу тоді, та і все.
Та горілки немає.
Сюда її ложи ровненько, хай вона рівненько.
А, а він вже пробив дирку, да?
А?
А, дирки ще не пробив.
Да не, надо перфоратор не береш.
Та й то нормально буде чи яму, чи може глубже трошки десь? Чи нормально?
Ну нормально, зачем глубже? Ну куда глубже?
Да. А в мене ще зверху є е, ось цей, Вань, є пінопласту накриємо.
Тільки винуватою можна накрити.
А в мене вата воно є, диви, воно, воно, поняв, є.
Ну, так, Иван, давай ту трубу померяем, скільки Вадим намірив.
Яку ви кажете?
Вона в розмірі. То воно там тридцять п'ять метрів.
О, Таня піде. Все чітко, бачите. Добре, що Коля друг в мене, бля. Кажу, добре, що в мене такий друг, дядь Коля є. А дай би цю воду провести, бля, такі шкури деруться, пізд... Шкуродьори, блядь. І Ваня буде мені все робити, допомагати гарно буде.
Тяни давай.
А що, я рано тебе забрав у дев'ять десять, блядь, і привіз там у, у шість тебе ввечері. І, і є бабки, блядь.
Все буде добре.
А дядь Колі надо, дядь Коля, то таке, то дядь Колі надо, то ти поняв.
Чуть-чуть меньше, меньше, выше. О, нормально.
Запихувати.
Запихать буду.
Ну давай запихуй, я буду,
Будемо з Вадюхою запихати, Вадюха буде розгинати. Все, і все, і, і все, поняв, для чого так. І погнали собі.
блядь. Да не, Вадим, оце така веревочка должна бути.
Як ти засунеш туди?
Вона в проводі в цьому должна бути.
То нема такі проводки.
Да як це нема, тобі ж електрик, блядь,
Ось що, де, електрик не так уже, електрик таку саму проволоку забрав, що ти понімав, воно ще навіть є вона.
Оця нитку він оцю, бля.
Ну якось проволоку, він проволокою брав, поняв? Блядь, треба ж було на проволоку нитку нам, блядь. Давай, короче, за проволоку.
Ми проволоку витягнемо на.
Прив'язуємо, да, да. Дядь Коля, йде класно, дядь Коль. Хуя вообще.
Давай, давай, пошов, пошов.
Подожди.
Дальше пойде, стане важче, на.
Давай, давай, давай. Руками, давай. Як ти тут руками зробиш, покажи. От як.
Ну тут, а там, де запутано, надо отак от.
А тут то класно буде йти. Та ти вже тут о.
Йобаний світ, на.
Бач? Бачиш, блядь, запутав як, блядь. Що тепер робити?
Що запутав? Я наоборот його розпутав.
Давай будь держати, що тепер робити? А, о, все, диви.
Нічого, блядь. Нормально.
О, помаленьку, бачиш.
Путав Ванька.
Все, Вадюха, давай.
Що давай? Да я докурю, блядь.
Докури, Ванька. Ваня.
До куря ми работаем. О, все, поняв, Вадька, якщо як ти? А ти мені казав, що треба, щоб була в цьому, блядь. У, о, от і то ти казав мені, розказував вчора, що в кабелі, блядь.
Чому?
Це що, не кабель оце тобі?
А що це кабель?
Це не кабель, я тобі казав у трубці, блядь.
Ти казав у кабелі, я би ти.
Стой, не тяни.
Я би ти сказав, що- я би ти мені сказав.
Та не витягни ти з того, шнурка.
Не витягни шнурка хоч.
Я би ти мені сказав, Вадька, що в цьому. То да. Давай. Ось воно.
Та, та що нічого не сделаем все, да, Коля? Я думаю, не спішим, то и все. Все, так сюди, сюди, вот так, все, все, все.
А скільки тут метрів? Хороший кабель.
Ну тут все, сорок, п'ятдесят, почти, ну, я туди і туди, зараз ми сюди занизимо, проложимо.
Да. Хороший.
Ха- Хороший, та я, оце я брав такий, щоб у, заривати.
Не, не, не боїться влаги. Ну, ну правильно, ти ж не береш на день, це ж на, на ого сколько.
Конечно. Ну я двохжиловий взяв, це ж нормальний двохжиловий, правильно ж? А за землю не надо, Коль?
Що тут за землю? За землю то отдельно землі та е, розетка.
Все, Іван, ти на руку, на руку змотуй його, та і все. Не зберемо, то і все.
Зав'язуй.
Вже його зав'язати гарно.
Надо чем-то проколоть його.
А як його зав'язати, Коль? Я не знаю, блядь.
Проколоть надо.
Буде пизда, щоб його не...
Що? Да тут проколоть просто.
Ну дивіться, Коля, я не знаю.
Вот, я тут надо сила.
Як його.
Ти ліпиш, скажи.
Ну, проходить, ну, проходить нормально.
Та при чому проходить?
Що?
Ну зачепи, запи, зав'яжемо шнурочком і будемо тягнути шнурка з тієї сторони.
Подожди. Ви дивіться, що вже воно ж не цього, Вань, ти що?
Воно не злетіло. Ні, то треба закрутити там, Тор Петрович.
Ну, конечно.
Тут, тут п'ятдесят метрів.
Ти що, воно?
Вони не продають менше.
Да?
Ну.
Одріжемо потім.
Так туди надо і туди тридцять п'ять.
Ну да, якраз туди.
Може це тонче, Петрович?
А ну дай пасатижи.
Може цей тонче буде краще.
Не получається?
Мусить.
А?
Мусить.
А, ти будеш тягнути, да?
Ну як же витягуй, бо зараз тут тут кабель крутив.
А, а як же тягнути? Подожди, це моє ворота давай відкриємо на город туди.
То три.
Ворота відкриємо, там куди давати, що? А так ворота відкрили і все. Все. О, ти сьогодні як живчик, о, це мені нравиться таке, як ти, як, як ти живчик, Вася. Вань, чуй, а ти за місяць зробиш мені це все?
Все зроблено, не переживай. Я ж, ти знаєш, як я роблю, то роблю.
Тільки все, ну ти пити не будеш просто.
Як я буду пити, я не буду працювати.
Правильно.
Ти знаєш, як я...
Ні, п'ятдесят грам там випити таке, знаєш.
А, таке, як я п'ю, то я не працюю, ти знаєш.
Та ти вчора я бачив, випив пі***. Пошла жара. О, пошло. Все, дотягуємо.
Уже все.
Почти все, Ваня.
Так а це хорошо, выкинем.
А воно витягнулося чи ні?
Ні, там п'ятдесят метрів тут.
Ви тепер.
Що? Одріжем.
А.
Сейчас прикинем, скільки нам одріжем.
Алло, понял.
Тяни, тяни!
Як ми з тобою вдвоєм?
Нет, ну кран візьмем, конечно.
Так мені для крана надо.
Що, що, я, Коль? Все, ну, водичка робиться. Вадюха, тут будуть у тебе крани без тросьовчики будуть по всьому дворі, щоб водичку гарно брав, ти поняв? Тут то буде бистросйомчик стоять. Тут у нас буде... Дядь Коля, а це світ, це куди він? А, це на туди підключи нам його, да?
Да, хто?
Чи куди оце підключати його?
Кого?
Оцей світ. А, блядь, ну не так вийшло, а на що ж ми відрізали? Треба було просто його туди вже вести та і все, блядь.
Не подумали.
А, а як, ре- як то там через розетку буде?
А, а, все, я понял.
А, а насос включать там.
Але це треба буде якось підключити. Е,
Ну там розетка буде туди, туди буде йти сюди.
ні, щоб сюди там світ нам був, дядь Коля. Я просто електрик мені, е, як будемо закопувати, я два ка- за- закопаю. А, ні, до цього роз...
Воно, ми копаємо той, послухай, кабель, там дві, дві розетки.
розпределителя буде.
Там дві розетки, все.
Вадима, а ти його хочеш закапати, тобі ж тут сточну трубу
Все.
А що ти так
возили.
Ні.
вилазиш? Кабель чи що?
Оце кабель, а то вода буде йти.
Ну, блядь, дуже низько, блядь, диви.
Де? Чого?
Мороз уїбе градусів двадцять п'ять так.
Та ти не, та ти не поняв. Не можна нися, бо вже вода ти виступає вже, поняв?
А.
То це поняв? Що є цю проволоку візьми нахер.
Іван, ложи тобі, а і Вадим покаже, де, куди, до, до яких пор.
О, дядь Коля, я думаю, до, до душової кабінки аж туди.
Я ж не можу, блядь.
А, ні, вона ж буде, десь буде щотик стоять оцей, правильно?
Тут і счетчик буде стояти.
А потім розводка йде. Да, хай сиді, десь плюс-мінус тут ми поставимо, тут буде у нас коридорчик, тут буде... Ні, щотчик є, просто коробка розпредільна десь буде стояти. От, десь, да, десь сюди тако ми, плюс-мінус тако. Сюди полтора метра. Все, все, кидай поки там, кидай, Вань.
Іван, давай, бо людина поїде.
Ёб вашу мать, ну я ганяйте двох.
Бля, да? Е, коли, завтра ж не будемо робити, чи будемо робити?
Ну як скажеш?
Ну все, завтра заливаємо. Тільки, о, ти мені скажи, що мені треба привезти? Ти будеш сам колотити, чи мені готовий бетон брати?
Як хочеш.
Дядь Коля, а як його вигодніше взяти?
Ну почем бетон, я знаю.
Три з половиною куб.
А сколько за, за, за скільки?